І це ультиматум в деякій мірі, який ми даємо до на тиждень, даємо, ми дамо можливість попрацювати над, тим, над тими пропозиціями, які з'являться серед депутатів, які опозиційні до голови. Вимагаємо відставки секретаря, вимагаємо також, щоб був обраний перший заступник від опозиції. Крім того, щоб була створена депутатська комісія по вивченню різних корупційних питань, які були в місті, про той територію, яка виділена на вулиці Рози Люксембург і обнесена парканом, я думаю, вам нагадувати не треба. Вияснити, прокуратура не може вияснити, що, що за людина, яка є власником цієї всієї території. Тому треба провести депутатську перевірку. Якщо депутати не можуть справитись, ми будемо звертатися до тих людей, які зараз призначені Майданом керівниками цього напрямку антикорупційного. Крім того, до того часу, я дивився порядок денний, там у вас майже всі питання, мені здається, навіть всі питання, які е, важливі для Бучі, я думаю, що по них можна приймати позитивні рішення, але хочу наголосити на тому, що питання відведення землі, особливо в лісовій смузі, для багатоповерхових будинків, ми вимагаємо, щоб на це було наведено, накладено мораторій, так як це було зроблено в Бучі. Крім того, я думаю, що у вас протокол ведеться, це все фіксується.
Міськраді. Угу.
Крім того, я думаю, що так само потрібно прийняти рішення про прозоре розпорядження бюджетних коштів під контролем громади Бучі. З того, що ще я не сказав, мабуть, потрібно наголосити на тому, що ми надіємося, що все ж таки перед громадою покається керівництво. Якщо є тут ще присутній і бувший голова фракції, бо я так зрозумів, вже не існує фракції, так? І він мав би покаятись в першу чергу перед громадою, тому що ми знаємо, що з Бучі їздили люди і на антимайдан, я не буду уточняти, в кого є совість, той знає, хто їздив з тої сторони. Бюджетники, ну, я розумію, що людей деколи вони були змушені їздити. Ось, тому що вони належали до тої, до влади. Ніяких силових акцій ми сьогодні проводити не будемо. Але сьогодні у нас Який у нас сьогодні двадцять сьоме чи? двадцять сьоме. Тому ми, ми все ж таки даємо тиждень. Через тиждень чекаємо, пане Анатолій, що ви зберете сесію, ми почуємо ім'я нового секретаря, ім'я вашого першого заступника, якого депутати, ми не будемо вимагати когось, хай депутати між собою вирішать. Ось, громада там так само може своїх кандидатів запропонувати. Якщо, що стосується мене, то я на сьогоднішній момент знімаю житло, живу в Бучі. От, так що я себе також частково вважаю бучанином. І мене так само болить, я хотів би так, щоб і Ірпінь, і інші міста мали гарних господарників, таких як пан Анатолій. Але з другого боку, погодьтеся, що все ж таки присутня корупція, ну вона на різних рівнях, вона трошки, можливо, завуальовано там. Ну, ви бачите, хто в нас, ну, про пана Карплюка говорити не буду, хто у вас самий головний забудовник у місті, так? От, е, про інші питання також не буду говорити стосовно виділення земельних участків на якихось сумнівних людей, які потім їх комусь продають чи передають. Це ви самі знаєте, не буду про це наголошувати.
Пане Ігоре, все-таки ми почули.
Тому завершую. Ми через тиждень все ж таки приїдемо до вас. Знову ж таки, щоб не силою вирішувати, а почути все ж рішення, які будуть прийняті демократично. Демократично – це те, що буде діалог всередині депутатів, депутатських груп, з мером так само, з громадою, будуть пропозиції дані. Щодо корупції будуть дані конкретні факти. Знову ж таки, той паркан, я вважаю, що це також це залишок тої минулої влади, які десь для когось виділили, які зараз навіть не розуміють, для чого воно було виділено. Ось, хай да, ну, хай через тиждень скажуть, чи є воно все, що там має бути, чому там навіть не визначені вулиці. Якщо не визначені вулиці, значить там будинки не визначені.
Ну, пане Ігоре, бо ми вже всю історію від революції жовтневої.
Дякую за увагу.
Дякую.